Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо рівняння методом розкладання дробу на прості дроби. Ось перед вами рівняння. Воно довге, я навіть зачитувати його не буду. Воно складається з п'яти дробів, в яких знаменник являється квадратним тричленом, якщо, роз... якщо його перемножити в кожному дробі. Ставте відео на паузу, пробуйте розв'язувати це рівняння самостійно. Ось представлений мною розв'язок. Розв'язання. Знайдемо спочатку О Д З, область допустимих значень. Дивимось, в знаменнику х не може бути нулем, не може бути мінус одиницею, не може бути мінус двойкою, не може бути мінус тройкою, не може бути мінус чотири і не може бути мінус п'ять. Це записали. І далі застосуємо метод розкладання дробу на прості дроби. Я це рівняння візьму, перепишу. Ось тут. Одиниця на, поділити на х в дужках знаменнику х плюс один можна розкласти на два простих дроби. Одиниця на х мінус одиниця на х плюс один. Перевіряємо. Якщо почнемо зводити до спільного знаменника, то спільний знаменник буде х на х плюс один, такий, як і він був раніше. Сюди додатковий множник буде на перший дріб х плюс один, і додатковий множник до другого дробу буде х мінус х. Получимо х плюс один мінус х, в знаменнику, в чисельнику таки буде одиниця. Другий дріб розкладаємо одиниця х плюс один мінус одиниця на х плюс два. Також до першого дробу додатковий множник х плюс два, далі мінус х мінус один буде. Х і х взаємно знищиться, а два мінус один буде одиниця. Отже, в знаменнику знову буде спільний знаменник х плюс один, х плюс два, а в чисельнику одиниця. І так далі. Кожен дріб можна так само розкласти на прості дроби таким способом. Перевіримо останній. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник х плюс чотири, х плюс п'ять. До першого дробу додатковий множник х плюс п'ять, до другого х плюс чотири, а цей знак мінус буде х плюс п'ять мінус х мінус чотири. Х і мінус х взаємно знищиться, а п'ять мінус чотири буде одиниця. Тобто получимо такий самий дріб. Отже, його таким способом можна розкласти.
І дивимось. У нас є однакові дроби, тільки один знаком плюс, а другий знаком мінус. Вони будуть взаємно знищуватися. Ось далі я показав різними кольорами, які дроби взаємно знищуються. Кожен з них взаємно знищиться. Одиниця на х плюс один з мінусом, одиниця на х плюс один з плюсом, одиниця на х плюс два з мінусом, одиниця поділити на х плюс два з плюсом, взаємно знищиться. Одиниця поділити на х плюс три з мінусом, одиниця поділити на х плюс три з плюсом, взаємно знищиться. Одиниця на х плюс чотири з мінусом і одиниця на х плюс чотири з плюсом взаємно знищиться. І залишиться в нас одиниця на х мінус одиниця на х плюс п'ять дорівнює нуль цілих одна десята. Зводимо до спільного знаменника. Сюди додатковий множник х плюс п'ять, сюди х. Отримуємо в чисельнику х плюс п'ять мінус х, а спільний знаменник х помножити на х плюс п'ять. Х і мінус х взаємно знищується, в чисельнику лишається п'ятерочка. І далі застосовуємо властивість пропорції. Х на х плюс п'ять множимо на нуль цілих одну десяту, ось помножили. А ця п'ятерочка, яка залишиться, множиться на одиничку, буде просто п'ять. Розкриваємо дужки, отримуємо вираз. Ну, тут буде нуль цілих один х квадрат плюс нуль цілих п'ять десятих дорівнює п'ять. Ми домножаємо на десять зразу, щоб перейти до цілих чисел. Ну, можна на цьому етапі домножити на десять. Получиться один на цей добуток і дорівнює п'ятдесят. Коли розкриємо дужки, то получиться такий вираз. Х квадрат плюс п'ять х дорівнює п'ятдесят. І переносимо п'ятдесят в цю сторону, щоб отримати квадратне рівняння. Отримали квадратне рівняння. Х квадрат плюс п'ять х мінус п'ятдесят. Це квадратне рівняння легко рішається за допомогою теореми, оберненої до теореми Вієта. Знаходимо корені. Як працює теорема Вієта, нагадую, обернена теорема Вієта. Добуток двох чисел дорівнює вільному члену, а сума цих чисел дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Добуток має дорівнювати мінус п'ятдесят, а сума мінус п'ять. Це мінус десять і п'ять. Ці числа легко вгадати. Перевіряємо. Добуток дорівнює мінус п'ятдесят, а сума дорівнює мінус п'ять. Правильно. Отже, розв'язком нашого рівняння будуть числа мінус десять і п'ять, оскільки вони задовільняють О Д З. Записуємо відповідь. Рівняння розв'язано. Запам'ятайте цей спосіб. Хороший спосіб. Простенький, головне його запам'ятати. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі. Будьте здорові!